Всього триста дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий інструмент. Це саме такий простенький тримерок. В принципі, модель на свої гроші досить непогана. Е, значить, в принципі, для нескладних завдань, ось, наприклад, просто як окантувальний пристрій можна взяти. Тобто у вас є там машинка, ви просто хочете більш е, фінішувати, наприклад, зробити рівний контур, хороший нульовий зріз, звичайно, це тример. Він маленький, зручний, компактний. До речі, ось ця сіра накладка, вона металева, тут є е, е, індикатор на зарядку. Далі, значить, що можна ним робити? Хто з бородою, ви можете робити рівні контури. Хто просто для гоління хоче використовувати, можна, тут хороший нульовий зріз, дрібний зуб, тому можна просто знімати масу, це буде як гоління. Ззаді потилицю дуже зручно ним підрівняти. Тобто для таких от звичайних завдань триста дев'яносто дев'ять гривень, в комплекті насадки один, два, три міліметри, тобто можна підстригати бороду. Також тут кабель ю ес бі, о, вибачте, тут блок живлення з кабелем уже йде, бачите, ось. Насадки один, два, три, мастило і щітка. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, працює від акумулятора, може працювати від мережі. От, і відправляємо швидко, вчасно. От, є післяплата, є онлайн-оплата. Такий пристрій можна замовити Viber, Telegram, телефон ви побачите на відео, є у нас сайт, можна ці, цей або інші варіанти подивитися. А, от, відправляємо швидко, вчасно, тому будемо раді співпраці. Гарантія півроку від магазину, тому звертайтесь.